Сьогодні у випуску. Масове всихання смерек на Львівщині.
Якщо ми швидше вирубуємо тільки всихаючи насадження, це можна, ці дерева будуть йти як діловим, діловим, півділовим. А зараз вже ми бачили, вже й на дрова не годиться.
У Львові почали виховувати молодих лідерів.
І ми зрозуміли, що це потрібно саме створити таку школу, щоб люди вчилися і теорії, і практики водночас за ці от чотири модулі.
Кіно у парку. Львів'яни зможуть дивитись фільми просто неба.
Починаємо проект цього року трошки пізніше, ніж зазвичай, оскільки у нас відбувається як оновлення проекту.
Вечір добрий, звично у цій порі підсумковий випуск новин на Т Р К Львів. Дрон «Погляд на зони екологічного лиха Львівщини». У Львові презентували журналістський проект, що має на меті зібрати матеріали для написання репортажів на екологічну тематику. Проект стартував у жовтні і за цей час учасникам вдалося здійснити вісімнадцять експедицій у екологічно небезпечні об'єкти області.
Дрон «Погляд на зони екологічного лиха» – це проект, що має на меті допомогти у вирішенні екологічних проблем нашого регіону та показати їхню масштабність.
Нами зафіксовано багато, ну якщо говорити конкретно, багато випадків виробок лісу в Карпатах, забори гравію в гірських річках. Також ми активно працювали на території Грибовицького сміттєзвалища.
Науковці б'ють на сполох. Межі вирубування лісів на Львівщині порушили усі припустимі норми. На сьогодні дерев вирубано на п'ятдесят років вперед.
Це все відбувається певними під ширмою, якщо в Карпатах, боротьбою з всихаючими насадженнями. Скільки лісу вирубується під ширмою будівництва цих лісових доріг, ми взагалі не можемо уявити, тому що там навіть пеньків не залишається. От, які, я ще раз кажу, це є дуже велике лихо для... Повзуть по схилах ці дороги, змітають ще вцілілі насадження. Цей процес всихання насаджень, він штучно, та якби роздмухується.
Обласні посадовці кажуть, вони реагують на всі матеріали журналістів і додають, відеозйомка з висоти пташиного польоту справді допомагає у вирішенні екопроблем регіону.
Сюжети по лісах спільно з Державною екологічною інспекцією вже від початку цього року нараховано штрафних санкцій більше трьох десятків мільйонів гривень. Крім того, ми внесли проект рішення до обласної ради про заборону будь-яких рубань в об'єктах П З Ф, а також суцільних санітарних рубок.
Дрон-зйомки з експедицій дозволили журналістам звернутися в органи державної влади та до правоохоронців, аби викрити усі незаконні дії, пов'язані із екологічною ситуацією у регіоні.
Ми також скерували близько тридцяти офіційних звернень, тобто по цих об'єктах, де ми були, значить, з проблемами, отримали, на більшість з них отримали відповідь, і навіть по нашим результатам наших експедицій на Грибовицьке сміттєзвалище була відкрита кримінальна справа.
Окрім незаконного вирубування лісів, учасники проекту викрили, як із берегів річок вивозять гравій, скільки земель є забруднені важкими металами і яка площа вже повністю знищених ґрунтів на Львівщині. А ще побачили, чим наповнені львівські річки. Сподіваються, їхній проект приверне увагу громадськості та влади до екологічних проблем регіону. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
На Львівщині масово всихають смереки. Найгірша ситуація у Славському та Сколівському лісгоспах. Основна причина – глобальне потепління клімату. Тому за санітарними нормами лісівники змушені подекуди проводити суцільну санітарну рубку, аби замість мертвої деревини з'явились нові насадження.
Такі масиви мертвої деревини лісівники називають цвинтарем, адже нестійка до теперішніх змін клімату смерека сохне, особливо у тих місцях, де її засадили штучно.
Сама деревина, вона є цінною, був попит, і для того, щоб задовольнити цей попит, то ще австрійські лісівники, які тут господарювали, почали вирубувати ялицю, бук, інші хвойно-листяні ліси і на їх місці насаджувати смереку.
Було це ще в часи Австро-Угорської імперії. Тепер старі смереки в урочищі Маківка є хіба розплідником для шкідників, що є вкрай небезпечним для здорової деревини.
Вони не можуть жити в мертвій деревині, вони тільки в живій деревині живуть. І тим самим, значить, вилетіло з того дерева, то дерево сохло, всихає друге дерево, третє. І чим ми скоріше то приберемо, значить, тим менше ми завдамо шкоди тим насадж... тому насадженню, яке залишається.
Лише в Славському лісгоспі площа всихаючих смерекових лісів становить більше шести тисяч гектарів лісу. Після рубок такого лісу площі поновлюють вже здебільшого стійкими до тутешньої погоди породами дерев.
В основному в культури, от ті, що ми засаджуємо, це іде ялиця, бук, явір. Смереку фактично не пробуємо вже садити в зв'язку з тим, що вона і відновлюється природнім шляхом.
А от таке фактично мертве дерево годиться хіба на дрова. В один голос кажуть науковці та лісівники. І так щороку через всихання смерекових лісів держава недоотримує мільйони гривень.
Якщо ми швидше вирубуємо тільки всихаюче насадження, це можна, ці дерева будуть йти як діловим, діловим, півділовим. А зараз вже ми бачили, вже й на дрова не годиться. Ціна в десятки разів інша.
Проблема всихання смерекових лісів на Львівщині існує ще з середини дев'яностих років. Однак лісівники кажуть, попри вирубки площі всохлої смереки залишаються фактично одні й ті ж. Тому просять врегулювати нормативно-правову базу на державному рівні, аби краще боротися із цією проблемою. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Попри скандали та будівельні війни, не зовсім прозоре, за словами спеціалістів, будівництво на вулиці Варшавській Сосновій триває. І це не зважаючи на низку порушень, відсутність технічних умов на водопостачання і припис архбудконтролю про зупинення робіт. Після того, як виконком Львівської міськради скасував містобудівні умови і обмеження для будівництва багатоквартирного будинку на розі вулиць Варшавська Соснова, ДАБІ відкликала свою декларацію про початок будівельних робіт. Окрім того, станом на сьогодні, за словами міських посадовців, є припис інспекції архбудконтролю у Львівській області про зупинення будь-яких будівельних робіт, навіть підготовчих. Причиною є недоліки під час проведення будівництва. Більше того, прокуратура Львівської області оскаржує у суді договір оренди земельної ділянки.
Якщо компанії немає чого боятися, якщо є отримані всі техумови, а це неправда, тому що я точно знаю, що ел ка пе «Львівводоканал» технічних умов на водопостачання не видавало, то представникам компанії навпаки треба з радістю запросити представників інспекції архбудконтролю на будівельний майданчик, показати документи, показати інформацію про виконання припису і в такому, ну, в такому випадку боятися нічого. Так? Ми цього не маємо.
Довести до ладу. В одній із найбільших бібліотек Львова, що на вулиці Антоненка Давидовича, тривають ремонтні роботи. У приміщенні вже замінили вікна та відремонтували дах. Наразі тривають роботи із заміни сантехніки. На капітальний ремонт бібліотеки з міського бюджету виділили понад п'ятсот тисяч гривень. Половину ремонтних робіт вже виконали. Надалі у планах відремонтувати усі бібліотеки. За зразок беруть медіатеку на вулиці Мулярській, яка показала велику ефективність. Однак, аби втілити плани у реальність, необхідні інвестиції. Загалом на ремонт бібліотек у міському бюджеті передбачено понад три мільйони гривень. Також цього року планують створити ще дві медіатеки на Сихові та в мікрорайоні Рясне один.
В роботі на цей рік є декілька бібліотек, мова йде про їхній капітальний ремонт. Це дана бібліотека на вулиці Антоненка Давидовича, десять, сорок друга бібліотека на вулиці Патона, а так само є бібліотека на вулиці Личаківській, сто вісімдесят дев'ять і бібліотека на вулиці Окружній, це дитячі бібліотеки. З дорослих бібліотек фактично мова йде про, наприклад, урбан-бібліотеку на вулиці Устияновича. Це ті об'єкти, це ті бібліотеки, перед якими, на які ми маємо завдання, поставлене міським головою і власним, поставлене, щоб вони були завершені цього року. Паралельно в роботі є декілька інших бібліотек, по яких виготовляється проєктно-кошторисна документація, будуть проведені відповідні тендерні процедури з тим, що відповідні ремонтні роботи відбудуться наступного року.
У Львові невдовзі з'явиться пам'ятник депортованим українцям. Вже розпочали збір коштів на його спорудження. Чиновники розповідають, що у дві тисячі четвертому році у зв'язку з відзначенням шістдесятих роковин операції «Вісла» прийняли ухвалу про спорудження у Львові пам'ятника жертвам депортації. За результатами проведеного у дві тисячі сьомому році конкурсу журі визнали переможцем проекту скульптора Сергія Олешка. Пам'ятник з'явиться на перехресті вулиць Венціцького, Севери Стуса. Він буде заввишки до трьох метрів, а виготовлений із бронзи й мармуру. Номер рахунку, на який можна вносити доброчинні пожертви, ви зараз бачите на своїх екранах. Одружитись за шістдесят хвилин. Львів стане містом-учасником пілотного проекту у питанні спрощення реєстрації шлюбу. Вже у серпні на площі Ринок облаштують місце, де львів'яни і туристи зможуть одружитися за одну годину. Така послуга буде доступною цілодобово. Вартість експрес-одруження коштуватиме приблизно двісті гривень. А якщо звич-, якщо звичайні свідоцтва про одруження з голограмою замінити на звичайні бланки А чотири з підписом і печаткою, то буде дешевше. З наступного року шлюби зможуть реєструвати державні і приватні нотаріуси. Нагадаю, з вересня дві тисячі п'ятого подати заяву до РАЦСу можна через інтернет. Такою послугою на Львівщині вже скористалися три сотні молодих пар. Молодих львів'ян навчать створювати власні проекти. У Львові стартувала школа молодого лідера. Заняття складаються із чотирьох модулів. Зараз триває перший. На ньому школярі зі Львова і області освоюють основи стратегічного планування. А вже на наступних заняттях учасники разом з тренерами розглянуть логічну структуру та планування проекту, навчаться генерувати ідеї, а також комунікувати.
У Львові почали виховувати молодих лідерів. Участь у проєкті беруть тридцять дві дитини зі Львова та Буського району. Щоб сюди потрапити, вони пройшли відповідний кастинг, обрали лише найдостойніших.
Були умови, що це п'ятнадцять до сімнадцяти років вік учасників, це Львівська область. Люди, які бажають розвиватися, заповнювали анкету, записували свої дані, ми переглядали їх анкети і відбирали учасників. І ми зрозуміли, що це потрібно саме створити таку школу, щоб люди вчилися і теорії, і практики водночас за ці от чотири модулі. Тобто це в першу чергу була потреба, яку ми відчули.
Учасники розповідають, першим днем навчання задоволені. Сьогодні вони представляли власні ідеї проєктів, до прикладу, виробництво та продаж екологічно чистих продуктів, а є навіть такі, кошти з яких передадуть на фронт.
Ми навчаємося. Цілий день навчаємося, але навчання незвичайне для них, навчання інтерактивне, коли вони працюють в міні-групах, в більших групах, індивідуальна робота. І вперше, мабуть, ну, так серйозно дивляться на ті якісь свої майбутні плани. Є змога спланувати певні проекти, досягнути консенсусу в певних питаннях. І це можливість, коли кожен має можливість висловити свою думку, можливість Зробити свій вклад в якусь загальну справу. І кожен з тим погоджується, і потім насправді зростає величезна мотивація і відповідальність за те, що те, що разом згенерували, і є бажання разом і втілювати.
Олена, учасниця школи, активна школярка. У неї є багато цікавих ідей, які вона хоче втілити у життя. Дівчина прагне навчити молодь розпоряджатися власними грошима. Щоб реалізувати свій задум, Олена прийшла до школи молодого лідера.
Я очікую того, що я наберуся нових знань, які, знань, які мені пригодяться у подальшому у реалізації проєктів, оскільки е, є багато маса різних проєктів е, для реалізації, але саме тут я зрозумію так якби свою місію, в якому самому напрямку варто працювати. Я не люблю сидіти вдома без діла. Мені цікавіше прийти, щось для себе цікаве дізнатися. А вдома що робити? На телеві... на дивані лежати? Ні.
Школа триватиме до кінця липня. У підсумку організатори сподіваються надихнути дітей на реалізацію своїх проєктів та залучити ще більше активної молоді. Ірина Ладика, Назар Петуляк. Новини.
У парку культури стартує проект «Кіно у парку». Щовихідних львів'яни матимуть змогу безкоштовно переглядати фільми. Відбуватиметься це просто неба на галявині. Організатори обіцяють, цьогорічний кінопоказ буде особливим, адже фільми будуть обирати самі глядачі. На сторінці у соціальній мережі Facebook виставлятимуть кілька фільмів на голосування. Той, котрий набере найбільшу кількість голосів, і побачать глядачі. Репертуар обіцяють різноманітний – це і польські фільми, і драми, мелодрами, класика, мюзикли та романтичні кінострічки. Додам, що саме цей проект користується найбільшою популярністю серед мешканців міста. Перший сеанс відбудеться вже п'ятнадцятого липня. Відкриватиме проект фантастична комедія Юліаша Махульського «Секс-місія». А вже у суботу організатори пропонують переглянути стрічку «Сніданок у Тіфані». Початок фільмів заплановано орієнтовно на двадцять одну тридцять. Триватиме проект цей до кінця вересня.
Починаємо проект цього року трошки пізніше, ніж зазвичай, оскільки у нас відбувається як оновлення проекту, він буде масштабніший, краща апаратура, техніка, і зовсім зовсім по-іншому все буде відбуватися, цікавіше. Люди матимуть змогу голосувати за ті фільми, які будуть в неділю транслю-, транслюватися, а в п'ятницю-суботу є певні визначені. Той, хто вгадає, який буде фільм в неділю показуватись, то отримує приз від нашого партнера проекту.
На цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Бажаю вам вдалого вечора і нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Бережіть себе.